Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри! Завтра, тринадцятого квітня, Свята Православна Церква святкуватиме Велике двонадесяте свято, яке має назву «Вхід Господень в Єрусалим». Ще у шостому столітті до Різдва Христового святий пророк Захарія виголосив таємниче пророцтво про царя, який в'їжджає в місто Єрусалим, сидячи на осляті. І ось минули століття. І нарешті прийшов той, як сказав пророк Агей, якого бажали всі народи, Спаситель світу, Месія. Месія означає той, хто спасає, сам Творець Всесвіту, друга іпостась Святої Трійці, Бог Син, прийнявши в єдність своєї божеської іпостасі людське єство, воіпостасував його, зробив своїм власним і став Боголюдиною, і прийшов на землю, щоб врятувати світ від вічної смерті. І ось свято, яке має назву «Вхід Господень в Єрусалим», воно по своїй історичності слідує хронологічно за воскрешенням чотириденного Лазаря. Із Віфанії через гору Оливну Господь наш Ісус Христос іде до Єрусалиму. Він каже своїм учням, щоб вони пішли в Віфанію і взяли там е, ослика, який е, буде прив'язаний разом із матір'ю ослицею. І саме, якщо запитають, для чого він вам потрібен, скажіть, він потрібний Господу, і вам зразу віддадуть. Учні апостоли так і зробили. І Господь наш Ісус Христос восів на осля, його ще названо сином підяремної, той, який тяне ярмо, і почав спускатися з гори Оливної в супроводі своїх учнів, в супроводі натовпу з тих людей з Віфанії, які бачили Воскресіння Лазаря, і вони стали наближатись до святого міста Єрусалим. Дім миру означає Єрусалим. І апостоли постелили на ослика свої одежі, щоб це виглядало урочисто, замість парчі, замість золотих одеж, Творець Всесвіту в'їжджав в місто, де мав прийняти добровільну смерть за життя світу, сидячи на осляті. Осля – знак миру. Сісти на коня в той час означало знак війни. З Єрусалима вийшли назустріч Містяни, які чули про Христа, знали Його, бачили, багато з них були колись уздоровлені ним, чули Його слова життя. Вони вийшли побачити того, хто воскресив чотириденного Лазаря. І раніше видатних полководців і царів, які поверталися в місто після походів, їх зустрічали так, що постеляли перед ними одежі свої. І ось всі люди почали постеляти, знімаючи верхній одяг себе, постеляти перед осликом одежу як царю. А той, хто не мав такої верхньої одежі, стали зрізати пальмові гілки і постеляти перед ослятю, на якому в'їжджав в місто Господь наш Ісус Христос. Натовп вигукував: «Осанна вишніх! Осанна сину Давидовому!» Осанна – це означає по-нашому, по-сучасному «да здравствує». Тобто прославляли Господа Бога, називали Його благословенним той, який гряде в ім'я Господнє. Тобто вони вбачали в Ісусі Христі того довгоочікуваного Месію, весь натовп, тисячі й тисячі людей лікував. Вони зустрічали того, якого, про якого пророкували пророки тисячоліття. Але Господь знав, що цей натовп, який зараз його вітає, через кілька днів буде вигукувати, верещати буде у ненависті: розіпни його, розіпни. Тому що Господь в'їжджає в Єрусалим як Спаситель від гріха, як учитель е, святості. Для цього треба покаятися, перебороти в собі гріх. Але зіпсована свідомість і зіпсований світогляд багатьох через фарисейське навчання, через спотворення біблійного вчення і біблійного духу не сприймали Месію як того, хто спасе від гріха для життя вічного, а сприймали в більшості його як Спасителя від іга римлян, від бідності, від заклопотаності. І думали, що зараз Месія в'їде в Єрусалим і настане царство земне, підкорить всі народи, скине римське іго, у всіх буде вдосталь грошей, їжі, буде вдосталь всякого майна. Але Господь сказав, що царство моє є не від світу цього. Він прийшов, щоб врятувати наші душі, щоб ми навіть не маючи нічого матеріального, зберігли головне – душу свою для життя вічного, тому що це найголовніше. Адже все земне, за словами нашого Спасителя, воно промайне. І ржа з'їдає, моль з'їдає, каже Господь, і злодії підкопують. І ось коли Господь в'їжджав в Єрусалим, то е, тисячі людей його зустрічали, вітали його, і він направився до храму Єрусалимського. І діти там е, вигукували, вони вітали його Осанна сину Давидовому. Сином Давидовим називали його по тій причині, що Господь по плоті восходив до роду Давида. Господь і пообіцяв Давиду, що саме з твого роду народиться Месія, Спаситель світу. Тому передвічний Господь Бог, який завжди існував, він по своєму людському єству походив від царя Давида, через що й називали його сином Давида. Але в Апокаліпсисі Господь каже: я є корінь і нащадок Давида, одночасно творець його корінь і нащадок по плоті, бо Господь наш Ісус Христос є Боголюдина. Фарисеї казали, що учителю заборони їм говорити і дорослим, і дітям особливо, щоб вони не, не вітали тебе так. Для чого? А Господь каже, якщо вони замовчать, то камні возопіють. Вхід Господень в Єрусалим – це вхід, в'їзд Господа як царя миру, як Месії, Христа Спасителя, який слідує на вільні страждання. Він знає, споконвіку знав, тому що предназначений був для заклання, як сказано апостола Петра, як непорочний агнець ще до основання міра. Він знав Господь, що це останні дні його земного життя. І настане кульмінація, настане е, п'ятниця, розп'яття, субота, гроб, але й настане і Воскресіння, а разом з ним совоскреснуть і ті, хто вірує в нього. Отож, улюблені Христі, брати і сестри, впустимо Господа нашого Ісуса Христа в наші серця. Так само будемо йому казати «Осанна», будемо вітати Його, нехай Він війде в наші серця і живе з нами. Тому що крім Бога ми не можемо спастись ніким і нічим.
Ні ангел не міг нас спасти, ніякий пророк, тільки Господь Бог. І крім нього нема нічого важливішого у світі. Він початок і завершення всього, Він смисл всього. Будь-яка людська думка, людська справа, вода починається тут в світі і закінчується. Бог же вічний. Він дасть тому, хто в нього вірив, життя вічне. Господь каже: «Я є воскресіння і життя вічне». Тобто ми, віруючи в Бога, знаємо, що нам Господь подарує за вірність Йому і за боротьбу з власними гріхами безсмертя. Преподобний Силуан Афонський, описуючи свій досвід, молитовний досвід бачення нетворного світла, він описує так, що каже, там все замовкає, там одна святість, там один Господь, там одна духовна насолода. Така, що, як каже апостол Павло, те, що Господь приготував людям, те на око не бачило, вухо не чуло і на серце людині не приходило. Ще свято наше називається Вербна неділя. Справа в тому, що у нас пальм немає. І крім верби, ще нічого не розпускається. А ось верба, вона вже має свої такі е, бруньки. От, і ми, е, їх зрізаючи, зустрічаємо Господа у е, своє серце. Е, бажаємо, щоб він війшов і перебував там. Бо Господь каже: ось стою біля дверей, біля дверей нашого серця і стукаю. Хто відчинить мені, війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною під вечерею. Розуміється, перебування Бога в нашій душі, спілкування з Богом через молитву і через святе таїнство причастя. Сама верба, вона ще не розпустилася. І це що означає, що радість наша ще є неповною, адже попереду нас чекає свято із свят, Воскресіння Христове, коли закінчаться сумні дні, коли закінчиться цей жах страждань, настане великий день спасіння, Господь наш Ісус Христос воскресне, тому що убити безсмертного неможливо. А зараз Він в'їжджає в Єрусалим, який очікував його тисячоліття. Вся земля очікувала Господа тисячоліття. Коли Адама з Євою ще й зганяли з райського саду, Господь сказав, що насіння жінки зітре главу змія. Під насінням жінки, розуміється, сам наш Господь Ісус Христос, а глава змія – це, це змій, це диявол, який хоче тільки загубити людство, знищити. Всі е, гріхи, видумані ним, всі війни, всі негаразди, всяке страждання вигадано ним, і через е, нього е, панує зло в світі, але панує вже через людську волю, тому що воля людська самотужки приймає це зло і не хоче людина буває йти до Господа. Ми ж помолимося за своїх ближніх, за самих себе, щоб Господь нас спас, вразумив, просвітив, дав нам сили терпіння, щоб ми любили один одного, були милосердними і відносилися один до одного так, як ми бажаємо, щоб відносилися до нас. З наступаючим святом, зі сходом, входом Господнім у Єрусалим, улюблені Христі, брати і сестри. Амінь.